Декілька простих кроків, і от «Відкрите місто» працює, але поки у тестовому режимі. На сайті вже є декілька повідомлень від містян. Зокрема, це меседжі про незавершене будівництво дороги, погане вуличне освітлення, зламану каналізацію та навіть про однакові адреси. Олег Черненко – модератор сайту. Саме він відповідає за те, аби повідомлення від громадян були коректними.
Перший день виявився складним, як для мене, як для модератора системи, тому що я розумію, що ці повідомлення від-, будуть, м, з'являться на сайті, це будуть бачити всі, і якщо там є якісь помилки, то це вже мої помилки, оскільки я мав подивитися, щоб їх не було. І також складний був день для організацій, які безпосередньо відповідають за вирішення тих чи інших проблем, тому що їм вперше прийшли повідомлення, вони не розуміли, чи це їхня компетенція, чи це не їхня, тому що одне повідомлення може прийти одразу на кілька організацій, і вони вже між собою п-, повинні вирішити, чия це саме компетенція.
Початок роботи важкий для усіх установ міста, адже ігнорувати проблеми хмельничан тепер не вийде.
Ми, коли спілкувалися з відповідальними працівниками, просили їх якомога швидше хоча б написати, за скільки часу це може бути вирішено. Тобто, е, мета цього порталу, щоб громадяни відчували те, що їх чує влада, їх чують органи влади і що вони бачать їхні проблеми і хочуть їх вирішити.
Повідомити про громадську проблему дуже просто, потрібно лише обрати один із розділів, до прикладу, міське господарство, далі ліхтарі та зовнішнє освітлення і написати, наприклад, «темно». На карті відразу відмічається проблемне місце. Для зручності можна встановити відповідний додаток на ваш телефон.
Все зроблено для того, щоб громадянам було швидше та простіше повідомити владу про проблеми.
У штатному режимі «Відкрите місто» запрацює шістнадцятого березня. Тоді на сесії міськради офіційно ухвалять проект рішення. Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».